Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Ми сьогодні приїхали сюди для того, щоб передати теплі побажання, допомогу, підтримку від багатьох і багатьох людей доброї волі, від прихожан і духовенства Київської єпархії Української православної церкви, від багатьох людей, які є вірянами нашої церкви, які переживають і турбуються за цю велику святиню і за братію, за сестер, за всіх переселенців, які зараз тут продовжують своє життя. Ми приїхали для того, щоб засвідчити: ми разом. І що б не відбувалося у цьому земному світі, наша єдність у Христі є такою, яку ніхто і ніщо не може зруйнувати.
По сьогоднішній день на території лаври браття, сестри Скита Богородичного, біженці, яких зараз люди вертаються і не мають домівок, і просяться зимувати у нас в лаврі, приймаємо всіх. Десь зараз близько 370 у нас всіх разом проживає на території лаври. Но слава тобі, Господі, у людей нема унинія. Люди не опускають руки, у людей немає отчаяння. Да, якісь емоції, коли особливо хто приїжджає і бачить, що одні фундаменти, а то і тих не залишилося, якби на місці їх дворів, то, звісно, ну, емоції нікуди не дінеш. Но нема униння такого до отчаяння доходящого, тому що всі знають, хто про що є лавра. Є лавра, де вони приїхали, де їх поселять, де не спитають, на скільки день ви приїхали, де їх накормлять, де забезпечать засобами лікування якогось там, да, ліками. От. І по-доброму, як рідні до рідних однесуться. Ми, як наш народ, що наш народ терпить, то і ми терпимо. Ми не кращі за цей народ, ми плоть від плоті цього народу. І якщо народ це терпить, то ми тим більше, як люди віруючі, повинні терпіти, тому що раз попускає Господь скорбі і на цьому місці нам потерпіти, значить, ми повинні смиритися під милостивою руку Божою. Тому що святі отці кажуть, що довготерпіння рождає совершенство.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.